В далеких краях світу живе маленьке містечко котів. Ну, село. Ось. Село маленьких кошенят. Не огромних, а малюсеньких. Прошу представити вам мер, е, мера цього села. Я Белла. Ла. Ла. Цикламена, виходь. Стрип. Я цикламена. Ей, хвостик, виходь. Прих, я хвостик. Блиск, виходь. Я блиск. Ну куди ж без нашої принцеси дружби? Да, я тут. Я принцеса дружби сердечко. Молодець. Ку-ку, золоце. Іду, Белла, я золоце. Рігелла і її найкраща подружка Оріонна. Я тут. А, і я тут. Я Оріонна. А я Рігелла. Так, ну куди ж без Оліота, нашого боягуза? Я не боягуз тобі, Белла. Белла, я тобі не боягуз. Злізай з криші. Хорошо. Я Оліот. Так, Альфа із своїм братом нехай виходять. Я? Я Альфа, сузір'я кошеня. Потім розкажеш, хто сузір'я кошеня, а, пот... а хто ні, а хто веселкове. Гов! Сузір'я кошеня Сіріус, виходь. Іду, іду. Я Сіріус. Тепер прошу представити наших веселкових кошенят. Белла, золоце, сердечко, цикламена, хвостик, блиск. Ну і все. А от із сузір'я кошеня прош... прошу представити Оріонна, Оліот, Рігелла, Альфа і Сіріус. Прошу, прошу вас у наше ще село. Вигнання цикламени, частина перша.
М, як добре встати на раненько. Так, всі, е, всі, е, хто на цій ж землі живе, нехай встане. Добре. Бела, ти поспати не даєш. Повністю, повністю м, согласна із золотцем. Да. Краще, краще б ти вже чимось нормальним зайнялась. Недобре, що тебе, били- що тебе назвали мером. Я взагалі-то багато чого роблю. Так, нехай далі встають. Ну, добре, добре, я вже встав. Осталося сузір'я кошенята. Виходьте. Ну, добре. Оріона, виходь. Виходжу. Я вообще-то тоже. Привіт! <laughs> Я з одіялом прямо вийшла. Ой, не слухаєте Альфу. Чого це? Я ж твоя сестра. Всім тихо. Бистро вийшли з села. Ти що, нас виганяєш? Не виганяю, а хочу що зробити сюрприз, так що, що бистро всі вийшли. Хорошо. Спустя годину. Ох, ну наконец-то я закончила. Тепер пора всіх позвати. Аго, виходьте всі і в рядок вставайте. Ми вже тут. Так, добре. Як ви вже побачили, що е, то у нас е, тут а, в селі дещо змінилось. А де наша кормушка? Зараз покажу. Все, дергаєте за любу вірьовочку, і ви зразу попадаєте наверх. А тут вже кормушка. Щоб злізти назад, точно так же дергаєте за вірьовочку і падаєте назад. А далі прошу вас всіх їх піти за мною, один за одним. Так, добре. Як ви вже помітили, то у нас з'явилося в гаражі дуже багато машин. Так. Ого, я хочу, що я хочу тут а, это, прокататись. Добре. Добре. Тоді всі кошенята мають сісти в це кузово, а ти, Цикламена, будеш е, десь сидіти е, ти за водительським місцем. Да, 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 я люблю водителя. Ну тоді сідай.
Все, почти сіла. Ну, коротше, да, сіла. А ви всі кошенята, давайте. Стрибак. Ну, як хочете, зміщуєтесь. Ось Тому що, тому що так м, ну, потрібно. Так, за нам з Сіріусом лишається самі останні місця. Добре, Цикламена, вирушай. Так точно. Так, Цикламена. І ще раз так, такий політ буде. Е, Де? Так я тебе вижену з села. Добре. Добре, давайте швидше загружайтесь. Добре. Загружаємось як-небудь, тому що вона зараз опять, наверно, буде нас так колотити. Ой, цикламена, цикламена. Нічого не змінилось. Ось. А ну, вирушай швидше з села, але спершу заведи машину, ну, в гараж. Добре, я сідаю, сідаю вже. Загружаємось. Поздравляю, ти хоча, ти хоча б заїжджаєш нормально. Дякую. А тепер всі вигружаємось, і що- щоб відсвяткувати день геть з цикламина з села. Далі буде.